Розкрити таємниці старого Станиславова, поринути в його історію та легенди. Вже незабаром це стане доступним кожному, адже у місті стартує новий сезон безкоштовних екскурсій. Місто Прогулянка – саме так полюбляють називати Івано-Франківськ екскурсоводи. Кажуть, за 2 години можна обійти найцікавіші закутки та роздивитися родзинки історичного середмістя. А крім реальних розповідей про минуле Станиславова, готують для туристів також чимало легенд, зокрема про загадкових привидів ратуші.
Вечорами, коли відвідувачі розходяться, на другому поверсі починається якийсь незвичний рух, хтось ходить, шаркає, там грає на старовинному піаніно. Ну і кажуть, що ці привиди вони просто так ні звідки не беруться, треба там, щоб якісь були страждання, якісь смерті, катування. От чому в цих лицарських замках, да, постійно купа привидів. Ну, а наша ратуша це ідеально для цього підходить. Хоча ту верхню частину прибудовували купу разів, але в підвали залишилися ті самі старовинні ще з кінця 17 століття. А там колись була в'язниця, де катували цих опришків карпатських, різних розбійників. Там, де фонтан яйце, там їм голову рубали, навіть відьми один раз
Дуже популярними такі екскурсії частенько є серед самих івано-франківців. Дехто навіть приходить декілька тижнів поспіль, оскільки кожен гід готує свою програму, а значить, це добра нагода дізнатися чимало цікавинок про рідне місто. Втім, приємний бонус приготували саме для гостей. Наприкінці мандрівки всі вони зможуть ще й безкоштовно піднятися на оглядовий майданчик ратуші.
Коли вони зроблять екскурсію повну, таку, кажу, повнокровну, тоді воно зовсім інше у людей уявлення. Вони тут вже підв'язують питання суспільно-політичні і чисто індивідуальні запитання. Люди просто розмерзаються. Вони говорять про все, питають про все, радяться. Так, як повинно бути у справжній державі. Держава повинна бути цільна і єдина.
Стартують безкоштовні екскурсії вже цієї неділі, 21 травня. Збір о 12:00 біля входу до краєзнавчого музею. І так щотижня аж до кінця серпня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.